Колись тут був комбікормовий завод, а зараз елеватор і млин компанії «Зернова база України». Андрушівський елеватор понад 10 років дає роботу місцевим, зберігає зерно аграріїв і постачає борошно в кілька областей. Тут приймають всі культури. Зерно зберігають у бетонному елеваторі та на складах. Загалом можуть зберегти до 30 тисяч тонн зерна. Також на підприємстві працює млин, обладнаний турецьким устаткуванням. За добу можуть переробити до 60 тонн пшениці. Борошно випускають під торговою маркою «Хлібний майстер». Роблять і звичайне пшеничне борошно вищого і першого гатунку, а також цільнозернове і житнє. Як роблять борошно? Складають помольну партію пшениці з підходящими показниками якості та очищають її за допомогою цілого ряду очисних машин. Зерно, що йде на помол, не може містити більше ніж 0,1 домішок. Далі партію зволожують та дають відлежатися 8 годин, а вже потім пускають на помол. Продукт проходить вальці, розсівні шафи та в результаті перетворюється на борошно. Під час роботи млина проводять близько 20 контрольних замірів якості спочатку пшениці, а вже потім продукції. Так проводять аналіз білизни борошна. Цільнозернове і житнє борошно виготовляють у невеликому цеху, який запускають при необхідності. Готову продукцію купують кондитерські фабрики і хлібзаводи в регіоні. Невеликим пекарням замовлення в кілька тонн відправляють навіть поштою. А місцеві приїжджають і купують борошно прямо тут, на підприємстві.